Привітики, пістолетики! Як давно ми з вами не бачилися. І я вирішила, що тепер буду знімати лише в вертикальному режимі, тому що в горизонтальному якось незручно дуже дивитися, ну, з телефону взагалі YouTube. А я хотіла поговорити про мій досвід діджея сета, coffee party.
I need an intervention, divine intervention, you know.
Який сенс цих паті? З заходу до нас е, прийшли ранкові вечірки. Зазвичай вони там проводяться о дев'ятій ранку, е, на Балі там зустрічаються о четвертій, п'ятій там світанок, і тоді вже дивляться на світанок і встають разом. У нас же проходило об одинадцятій нуль нуль вночі. Звичайно, я не можу ходити на паті, бо мені дуже важливий сон. Потанцювати годинку під каву, познайомитися з людьми класними. От, е, там руки дуже часто піднімають, ось так танцюють. Ту-ту-ту. Не обов'язково придумувати завчасно якісь е, рухи такі, от, да, окуляри одягаю дуже часто. І дуже часто я бачу от такі от кадрики, коли дівчата прям танцюють над тою стойкою на діджейською. Тобто вони прям їй не бояться кави залить просто отак от. Залежить все від діджеїв. У нас були такі діджеї, що у них там, скільки в них підписників? сто п'ятдесят вісім, але я їх так і не відмітила. Я чого-то... Вони бачать, що ніхто не танцює, вони не казали в мікрофон. В мікрофон можна було сказати: слухайте, давайте танцювати. Я одна танцювала. Я ігру якось з, з цим діджеєм, він ніяк на мене не реагує, так вниз дивиться. Думаю, ти ж діджей, ти маєш з людьми комунікувати. Я закривала очі, я ставила каву недопиту. І я дуже часто на всіх відео якось отак танцювала. <laughs> Я не знаю, що це за рух, але мої кісті працювали на триста п'ятдесят разів більше, ніж... Там були блогери, там були блогери, яких я не знала. На Coffee Room ходять успішні люди. Тому якщо у вас є ціль познайомитися з успішною людиною, то це прям вам туди. Тому все.